Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Традиційно в понеділок ми говоримо про погоду, яка буде на цьому тижні. Отже, на цьому тижні переважатиме поле високого тиску. У більшості регіонів країни пройдуть короткочасні дощі з грозами, а денні максимуми поступово зростатимуть. Завтра вдень у західних, східних, Полтавській та Дніпропетровській областях місцями короткочасний дощ з грозою, вночі у вівторок у південно-східних і в Карпатському регіоні, а також протягом доби тринадцятого липня у західних та південно-західній частині місцями короткочасний дощ з грозою, на решті території без опадів. Переходимо до вітру. Вітер порівняно з вихідними змінить свій напрям і переважатиме північно-західного напрямку, а його швидкість становитиме п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі по всій території країни одинадцять-сімнадцять градусів, вдень двадцять-двадцять шість. У західних, північних та центральних областях в денні години двадцять чотири двадцять дев'ять градусів. У південній частині вночі п'ятнадцять-двадцять один, вдень двадцять чотири тридцять один, найтепліше буде на Одещині до тридцяти п'яти градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.